Сьогодні розгляну карту Альфонса Мухи. Подивимось його тематику, як вона показана в карті, кольори, техніку також можна глянути. Я не впевнена на рахунок часу народження цього художника, тому будемо розглядати просто планети в знаках. По-перше, виділена стихія вогню, в нього там знаходяться дві особистісні планети і дві соціальні. Буде орієнтація реалізації себе, також націленість на суспільство, на соціум, реалізація в цьому соціумі, і буде робити все належне, щоб це реалізувалося. В вогняних знаках в нього Сонце. Сонце знаходиться в Леві в поєднанні з Юпітером та Південним вузлом. Він стовідсотково хоче реалізуватися, отримати славу, бути натхненником, вчителем, зразковим художником, популярним художником. Можливо, будуть труднощі на цьому шляху через те, що ці дві планети в поєднанні з південним вузлом. Це говорить також про схильність до теплих кольорів, на малювання чоловіків або статусних людей, малювання того, що замовляють, щоб догодити своїм замовникам. В поєднанні Меркурій з Сатурном – це досконалість, йду до своєї цілі поступово, знаю, чого хочу, а хочеться статусності якоїсь важливої, зайняти якусь важливу сходинку у, у соціумі. Що стосується картин, це деталізація, схильність до чіткої композиції, структури, впорядкованості в своїх роботах. Через те, що виділена у нас вогняна стихія, це сто відсотків буде вказувати на перевагу теплих кольорів, жовтих, жовто-гарячих, червоних. Також в тематиці це фіксованість, це говорить про те, що людина може доводити справу до кінця, в негативі може фіксуватися на одній і тій самій темі, програвати її раз у раз, поки не отримує бажаний результат. За ланцюжком саме планети у нього виділено чотири планети. Знову ж таки, Сонце, це знову ще один плюс до тепло-гарячих кольорів та е, націленості на відомість, на малювання відомих людей, е, малювання якихось зірок, можливо. Ще можна говорити про кольори, е, знову ж таки, яскраві, насичені, які передають радість, якесь натхнення. Ну і процес утворення в нього пріоритет. Також виділена місяць та Венера в його карті. Це малювання жінок, матерів, дружин, сестер. Також місяць може казати про природу, про рослинні моменти, тваринні моменти. Ну і виділений Нептун. Нептун може вказувати на якісь фантастичні тематики, феї, казкові тварини, демони, якісь психологічні моменти, загадки, можливо, сині кольори, хвилі. На тематику таку казково-фантастичну може вказувати чорна, чорний місяць, який знаходиться в рибах. Це бажання дослідити цю тему, зрозуміти якісь підсвідомі моменти, закласти якісь таємничі фрагменти в свої картини.
Плутон. Плутон буде прямувати людину також поглиблюватись в тему мистецтва, створення великої кількості творів, націленість на матеріальний світ. Також, якщо це твори, то тут можуть бути тема рослин, тварин, природи і, знову ж таки, кольори спектру теплого, тому що знаходиться Плутон в Тільці, а Тілець – це земна стихія. І зупиню свою думку на тому, що опора тут на чотири планети, на Сонце, Юпітер, Сатурн і Меркурій. Ще раз, Меркурій – це робота руками, Сатурн – це структура, рамки, границі, впорядкування деталей. Сонце – це жовто-гарячі кольори, малюю те, що мене зробить знаменитим або знаменитих людей, або прикрашає великі простори в поєднанні з Юпітером. Роблю те, що мене розширює і робить популярним. Сонце в поєднанні з Юпітером, знову ж таки, жовто-гарячі кольори. Хоч і Венера знаходиться в раці, проте вона досить таки близько до Сонця. Це знову ж таки тематика жіночої і популяризації цієї тематики. Але я думаю, що в більшості ці жінки дійсно будуть нагадувати казкових якихось героїв, тому що водна стихія, вона надає якоїсь таємничості і глибини. Виділеність вузлів в нього лев водолій – це прямувати від популярності, від радощів, від родини, від створення, від процесу творення, прямувати у популярність, у маси, у групування людей, у свободу, у свободу також і творчості, тому що тут хочеться робити те, що саме я хочу, а не те, що замовляю, і при цьому ж бути популярним. Що, думаю, я все сказала, що могла побачити на цей момент в карті Альфонса Мухи. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку. Якщо ви бажаєте, щоб я розібрала вашу карту, або у вас є питання, які можна розглянути також через натальну карту, звертайтеся через особисті повідомлення. Дякую.